Кубів багато не буває, подумали в Layer 3 та запустили нову кампанію. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма. В цьому відео говоримо про
Куби нескінченності.
Традиційно перед початком запрошую поставити цьому відео вподобайку та підписатись на канал. А у нашому Telegram за посиланням в описі ви знайдете усі лінки з цього відео. На самій платформі L3 не буду загострювати свою увагу, про неї детально говорили у першій кампанії з кубами, а освіжити пам'ять можна за підказкою вгорі. Одразу після снапшоту першого сезону команда анонсувала новий івент, де запросила нас знову колекціонувати куби, але не прості куби, а куби нескінченності, яких поки є три, і зібравши усі, ми зможемо отримати головний артефакт – тризуб світів. У співпраці з іншими екосистемними проєктами у цьому івенті L3 додатково роздасть безпосередньо свої токени та розіграє токени партнерів на $500 000, а сам список партнерів чималий. Підтримуючи тему токенів, додам, що токени L3 вже додали на премаркет та оцінили у 50 центів за штуку. Що за звір цей премаркет і як ним користуватись, детальніше розповість Діма у своєму відео. Сама подія триватиме 6 тижнів і вимагає від нас вже звичну Web3 діяльність – депозити, свапи, мости і так далі. Квести будуть відкриватись поступово, а поріг отримання першого куба нескінченності зменшили до 10 кубів. Раніше була заявлена кількість у 30 штук. Також важливо наголосити, що це інші куби і попередні звичайні не враховуються, а отримувати спеціальні треба у окремій колекції. Зараз ми оглянемо усі доступні станом на зараз квести. Подія є можливою до виконання, навіть якщо ви не брали участь у першому сезоні, а для своєчасних оновлень приєднуйтесь до нас у Telegram. Переходимо до публікації у Telegram-каналі та натискаємо на перший квест. Платформа може запросити приєднання одразу в гаманці, тому приєднуйтесь до мережі і одразу бачимо квест Swap на Арбітрумі. Також тут нам показує наш баланс, і навіть якщо у нас в чомусь недостатній баланс, ми все одно можемо натиснути далі. Другим пунктом у нас є депозит на Radiant. Переходимо, натискаємо згоду, далі. Справа зверху приєднуємо гаманець, браузер Wallet, далі, під'єднатись. Бачимо, що пише, що мережа не та. Переходимо в MetaMask та змінюємо мережу. Далі на цій же сторінці гортаємо вниз та бачимо крипту, яку можемо занести. Я буду заносити просто ефір, ви можете вибрати будь-яку іншу. Натискаю навпроти ефіра, вводжу суму, натискаю Continue, депозит та підтверджую операцію. Бачимо, що транзакція відбулася успішно. Далі, якщо ви заносили суттєву суму, то перед тим, як її забирати, варто дочекатися виконання квесту L3 і тоді виводити спокійно. Вертаємось на сторінку квесту, натискаємо Verify. Бачимо, що ми успішно пройшли, нас просить приєднатися, далі під'єднатись та мінтимо куб. Mint.
Бачимо, що мінт буде коштувати приблизно 23 центи. Підтверджуємо. У мене чомусь анімації підтвердження немає, але я бачу зліва, що пише, що квест виконано, тому переходжу назад до публікації та натискаю на друге посилання. Тут у нас одразу перевіряють баланс на zkSync, та я думаю, якщо навіть у нас буде трішечки менший баланс, нас все одно пропустить. Натискаємо далі. Тут нас запрошують зробити свап на zkSync Era. Переходимо на платформу. Конектимо справа свій гаманець, MetaMask, далі під'єднатись. Міняємо мережу та обираємо ту крипту, яку будемо свапати. У мене це пара ефір в USDC-E. Вводжу якусь невелику суму та натискаю Swap. Підтверджую операцію. Бачимо, що свап відбувся успішно. Можемо закрити це вікно. Якщо робили свап з об'ємом, то можемо одразу свапати назад. Квест має зарахуватися без проблем. Вертаємось. Натискаємо Verify. Бачимо, що верифікація пройшла успішно. Мінтимо наш куб. Підтвердити. І бачимо підтвердження успішності нашої операції. Вертаємось до публікації та переходимо до третього завдання. Тут нас запрошують скористатися мостом Bungee та зробити брідж з представлених мереж у мережу Optimism. Також варто напам'ятати, що сам міст Bungee не працює в нашій країні без VPN, тому варто підготуватись. Переходимо до сервісу. Тут погоджуємося. Справа зверху конектимо гаманець, MetaMask. Далі під'єднатись. Один раз натискаємо на зображення мосту та вибираємо мережі, з яких будемо бріджити. У мене це буде з Arbitrum в Optimism. Обираю Arbitrum. Далі тут Optimism. Я буду просто переганяти ефір, обираю його тут. Вводжу кількість, можна будь-яку, але я буду цілитись в кількість трошки більше долара. Одразу тут бачимо, який міст буде виконуватись, яка ціна буде газу. Натискаємо Review. Міняємо мережу та натискаємо Bridge. Підтверджуємо. Та можемо не очікувати виконання, а перейти на сторінку квесту та перевірити його успішність. Натискаємо Verify. Бачимо, що успішно пройшли верифікацію, міняємо мережу на Optimism та мінтимо наш куб. Підтверджуємо операцію та бачимо, що успішно замінтили наш третій куб. Далі знову вертаємось до нашої публікації та переходимо на четвертий квест. Тут у нас будуть взаємодії з мережею BSC. Бачимо, що у нас перевіряють рахунок. За необхідності можемо скористуватися мостом L3 для того, щоб його поповнити. Бачимо, що у мене присутній певний баланс, тому я нажимаю далі. У вас, навіть якщо буде недостатній баланс в чомусь, все одно можете пробувати натискати далі, і скоріше за все вас пропустить. Continue. І нас запрошують зробити свап на PancakeSwap. Тут представлено декілька мереж, але я буду взаємодіяти саме з BSC. Переходжу, приєднуюсь справа зверху, MetaMask, далі, під'єднатись, міняю мережу та обираю токени, які буду свапати. У мене це буде BNB та USDT. Тут можемо вводити будь-яку кількість. Я буду свапати приблизно 50 центів, вводжу необхідну кількість та натискаю Swap. Confirm, підтверджую операцію і бачу, що моя транзакція успішно виконана. Закриваю це вікно, вертаюся на сторінку завдання Та натискаю Verify. Бачимо успішну верифікацію. На диво куб у нас просить змінтити у zkSync Era. Міняємо мережу. Switch. Мінтимо куб. Підтвердити. І бачимо успішний мінт нашого куба. Станом на момент запису цього відео було доступно всього 4 квести. Одразу ми можемо бачити в цій колекції, як будуть відкриватися наступні завдання. А також на момент публікації цього відео вже буде доступний п'ятий квест, про який ми обов'язково напишемо в нашому Telegram-каналі. Свій прогрес можна зручно стежити за посиланням справа знизу, там де пише Next Infinity Cube. Натискаємо сюди і бачимо такий дешборд, де можемо відслідковувати своє місце в рейтингу, кількість змінчених кубів і ті куби, які ще поки що нам недоступні. Для доступу до колекції можемо натискати на Open Collection. Дякую за перегляд. Став свою вподобайку нескінченності цьому відео та підписуйся на канал. Напам'ятовую, що всі необхідні посилання ти знайдеш у нашому Telegram. Також ділись своїми думками про L3, чи брав участь у першому сезоні і скільки зібрав кубів, скіпаєш цей івент чи ні. І до зустрічі у наступному відео.